Добрий день, малята! До нас із Бедриком завітав незвичний гість. Це маленьке курчатко. Воно почуло у пташнику, що є таке свято Новий рік, і вирішило знайти його. Тато півень сказав малюку, що це свято зустрічають взимку. Але курчатко не знає, яка це пора року. Давайте ми йому допоможемо та розповімо, що це таке пора року зима. Я буду вам показувати зображення, і якщо ви побачите зиму, плесніть в долоньки. Так, вірно, це зима. І це зима. А якщо побачите пору року не зиму, сховайте долоньки за спинку. Вірно, молодці. Будьте уважні. Так, це також зима. Я чую ваші оплески. А це літо. Зима. Вірно, малята. Літо. Вірно. Будьте уважні. Зима, звичайно, снігу скільки. І це зима, вірно. Тато півник вирішив розповісти нашому курчатку, які є атрибути новорічного свята. Він хоче, щоб і ви допомогли діставати із мішка новорічні атрибути та про них трішки розповідати. Наприклад, що це? Вірно, це ялинка. Без неї не буває новорічних свят. А це що? Вірно, це новорічні ялинкові прикраси, іграшки. Їх розташовують на ялинці. А це, що це може означати? Так, це танці, пісні навколо ялинки, перевдягання в новорічні костюми. Це все атрибути зустрічі Нового року. Як ви думаєте, малята, ми змогли розповісти нашому курчаткові, що таке Новий рік? Ой, малята, воно зрозуміло, але в нього немає новорічної ялиноньки. Давайте йому допоможемо. Відкрийте свої альбоми та створіть ялинку.
Малята, я пропоную вам перед тим, як ми з вами зробимо ялиночку, зробити вправи. Давайте приготуємо свої долоньки, розітримо їх кріпко-кріпко і почнемо. 1, 2, 3, 4, 5. Ми пішли у двір гулять. Бабу снігову ліпили, пташкам крихти покришили, з гірки потім ми катались, ще і у снігу валялись. Потім всі в снігу додому йшли, з'їли суп і спать лягли. Молодці, малята, а тепер давайте з вами ще раз повторимо. 1, 2, 3, 4, 5. Ми пішли у двір гулять. Бабу снігову ліпили, пташкам крихти покришили. З гірки потім ми катались, а іще в снігу валялись. Всі в снігу додому йшли, з'їли суп і спать лягли. Тепер нам для роботи, малята, потрібно три ось таких квадратики. Ми з вами їх вирізали з нашого альбомчика. Ось із цього альбомчика для творчості. І тепер ми будемо наші квадратики по черзі складати. З'єднуємо куточок з куточком. Подивіться, куточок і куточок ми з'єднуємо. Ось такий трикутничок у нас вийшов. Тепер робимо складання навпаки. Ось так ми з'єднуємо в трикутничок наш квадратик. Ось так. І у нас виходить дві лінії згину. Бачите? Тепер ми по цим лініям згину робимо ось так, щоб у нас получився знову трикутничок. У нас виходить ось такий об'ємний трикутничок. Ось він як виходить. Відкладаємо його. Робимо наступний. З'єднуємо куточки.
Лінію згину притискаємо пальчиком. Тепер навпаки з'єднуємо інші два куточки. Ось так. І лінію згину знову притискаємо. Після того, як ми з вами зробили дві лінії згину, ми просто з'єднуємо ось так. Ми ховаємо всерединку. Трошечки не продавилася. Ось так. Ось так. Подивіться, він легко складається. Ось. Ось так. Ось так він виглядає. Отак притиснули. І в нас другий вже трикутничок такий появився. Об'ємний. Подивіться, ось один об'ємний, ось інший об'ємний. Ось я їх так поставлю, щоб вам було видно. І ще один, самий менший. Курчатко буде задоволено, що ми йому зробимо ялинку. Один раз зігнули і протилежна сторона зігнули. А тепер ми просто отак робимо ось такий легенький рух, і ми зробили трикутничок. Тепер ми беремо клей і починаємо робити нашу ялинку. Просто робимо нашу ялиночку. Ось так. Ось у мене ялинка вже пошти готова. Так. Так. Ось так. Просто вдягаємо нашу ялиночку. О, в мене ялиночка ось готова. Я хочу, щоб і ви таку ялиночку зробили, а ви можете її прикрасити різними кульками, і у вас буде дуже красива новорічна ялинка. Вона може навіть стояти. Подивіться, яка гарна ялиночка в мене вийшла. А я чекаю на ваші ялиночки, які ви прикрасите.
Як ви вважаєте, малята, чи курчатко зрозуміло, що таке Новий рік? Я думаю, ми йому розповіли, що таке Новий рік, яке це гарне свято. І наше курчатко у своєму курнику також відсвяткує таке гарне свято Новий рік і отримає новорічні подарунки. А ми разом із Бедриком також вас вітаємо з наступаючими святами та бажаємо вам гарного святкового настрою, багато-багато солодких подарунків та будьте обережні під час прогулянки на вулиці. А ми з Бедриком говоримо вам до побачення, до нових зустрічей!